Сьогодні у виконкомі до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва відбулося урочисте нагородження усіх, завдяки кому у Кременчуці розвивається культурний фронт.
Хай у всіх вас буде здоров'я, натхнення. Ви знаєте, що ми завжди відкриті, готові до діалогу по будь-яким питанням, щоб були щасливі ваші родини. І як би там складно не було, щоб вас вистачало завжди сил на посмішку і на те, щоб іти далі і розвивати культуру в місті Кременчук.
Дійсно, працівники культури — це ті люди, які безперервно знаходяться у русі та пошуку нових ідей для втілення.
Ми працюємо, коли всі відпочивають. Вночі, коли всі сплять, ми пишемо тексти, вірші і пісні, щось репетируємо, адже наш професійний обов'язок – дарувати людям свято, нести духовність та нагадувати, що не хлібом єдиним живе кожен з нас.
Не обійшлося сьогодні і без творчого подарунку, який потішив усіх присутніх знайомими мотивами. Кременчуцькі новини також долучаються до вітань, адже завдяки таким талановитим та творчим людям ми маємо можливість насолоджуватися розвиненою сферою культури у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.